Агресія Володимира Путіна не спрямована виключно проти України. Він захопив Крим та розв'язав конфлікт на сході України, щоб послабити Європейський Союз, переконаний історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер, відомий на Заході статтями та книгами на українську тематику. Снайдера можна сміливо назвати другом України. На сторінках американської преси він, як ніхто інший, грамотно, грамотно і ґрунтовно пояснює події в Україні з історичної перспективи та відстоює інтереси України в академічних дискусіях. За його плідну працю Міжнародна фундація подружжя Антоновичів нагородила Тімоті Снайдера своєю щорічною премією. На події побував Олександр Яневський.
За останні двадцять п'ять років лауреатами премії Антоновичів, щорічної нагороди тим, хто підтримує та розвиває культуру України, стали понад п'ятдесят письменників та науковців з усього світу. Цього року її отримав історик Тімоті Снайдер, автор багатьох публікацій та кількох книг, серед яких «Червоний князь», яку присвячено Вільгельмові фон Габсбургу, відомого під псевдонімом Василя Вишиваного, та книги «Криваві землі», яка стала одним з бестселерів не лише у США, але й в Україні.
Ми вважали, наше журі, що він устанно, може, найбільш позитивно з-поміж тих всіх людей, що дуже багато, так як ви згадуєте, позитивного про Україну писали. Він також е, ходить з викладами, їздить по цілому світі, він щойно вернувся з Києва. Е, так що е, є дійсно поважна людина, котра дуже високо все про Україну тримає і, і передає. Спеціально Америці. Знаєте, тут дуже багато людей про Україну мало що знають.
It's a great honor to be included in the list of Ukrainian and other scholars who received this award.
Це велика честь для мене бути включеним до списку тих, хто вже отримав подібну нагороду.
And it's a, it's a very special pleasure for me because, of course, I have nothing to do with Ukraine.
Для мене вона є дуже особлива, бо я не є вихідцем з України.
Um, Ukrainian is, is a language which I've learned.
Ця нагорода є запрошенням до великої спільноти, і я дуже це ціную.
So in this sense, the award
Коментуючи події в Україні, Тімоті Снайдер заявив, що політика президента Путіна направлена не виключно проти України, але проти усієї Європи, яку він намагається розколоти за допомогою конфлікту на сході України та окупацією Криму.
The thing about President Putin is that his policy is not about Ukraine.
Те, що Путін робить в Україні, є частиною більшої стратегії.
His policy is about Europe. And if he does withdraw Russian troops from Ukraine, it will change his policy towards Ukraine in a basic way.
Він намагається послабити та роздробити Європейський Союз. Україна може виграти лише з Європою, а Європа може виграти лише з Україною.
It won't be because of Ukraine. It'll be because of Europe. Um, the whole calculation will have to change.
Політика Росії щодо України зміниться лише тоді, коли зміниться російська політика щодо Європи.
What Putin is doing in Ukraine is part of a larger strategy to weaken and fragment the European Union.
Історик переконаний, що криза в Україні також суттєво змінила зовнішню політику США у цьому регіоні.
The, the, the crisis in Ukraine has Forced American foreign policy back into Europe in a serious way, and that is a very good thing.
Криза в Україні примусила американську зовнішню політику повернутися обличчям до Європи, і це добре.
I think the sanctions play a constructive role because with time they will help a discussion to begin inside Russia itself.
Санкції проти Росії є конструктивними. З часом усередині Росії розпочнуться дискусії. В чому різниця між Україною та Росією, між Росією та Європою, чи Росією та США?
The difference between Russia and Ukraine, or Russia and Europe, or Russia and America, is that in Ukraine or Europe or America, we have we have uh, vivid and, and uh, energetic discussions about what policy should be and about what the choices one should make.
В Україні, Європі та США ми маємо дуже гострі дискусії, якою має бути політика, який вибір ми маємо робити. У Росії це не зовсім так.
In Russia, this is much less true.
Санкції, які торкнулися не лише еліти, але середній клас, призведуть до початку таких дискусій, без яких неможлива зміна у зовнішній політиці Росії.
I think only sanctions which begin to touch not just elites, but the middle classes can lead to that kind of discussion. And without that kind of discussion, Russian policy.
Аналізуючи позачергові вибори до українського парламенту, Тімоті Снайдер заявив, що час для проведення фундаментальних реформ в Україні спливає і буде дуже сумно, якщо знадобиться новий Майдан для того, щоб новообрана Верховна Рада запрацювала. Олександр Яневський, Голос Америки.